Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про важливе, про штучний інтелект. Про штучний інтелект чули всі, але що це таке? Як він впливає на наше життя? Це вирок людству або шанс на краще життя? Це загроза або можливість? І взагалі про страхи перед штучним інтелектом ми будемо розбиратися, звідки вони сталися. Ну, може, через фільм «Термінатор», бо багато хто чекає на те, що цей штучний інтелект призведе до того, що і було з фільмом з Шварценеггером. От про все це та інше будемо говорити сьогодні з експертом по штучному інтелекту та амбасадором University Singularity Володимиром Бандурою. Пане Володимир, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Володимире, дивіться, коли кажеш про ШІ, всі кажуть, а, ми знаємо, це чат джі пі ті, але ж не чатом джі пі ті єдиний штучний інтелект. Так що таке штучний інтелект? Це перше. Далі, це панацея для людства чи крок до самознищення? І чого більше від ШІ? Користі чи шкоди?
<clears throat> Ну, е, дивіться, е, по-перше, це е, таке дивне трошечки формулювання. Деякі люди кажуть, ну, це просто там мовна модель, не знаю, просто там прогнозування токену там і так далі. Ці всі речі, от чат джі пі ті, інші моделі там від Google, від Anthropic, це один з найскладніших артефактів, які взагалі створило людство. Технічно вони можливими стали тільки буквально в останні декілька років, коли ми здобули надзвичайно величезну потужність і надзвичайну, ну, от якість нових поколінь комп'ютерних чіпів. Тому що ці моделі для тренування і для їх роботи вимагають дуже-дуже великих потужностей, які технічно були неможливі декілька років назад. Тепер, от що цікаво, я просто давно роблю виступи, там веду блог на цю тему, він досить популярний, там набирає мільйони переглядів. Перше, що ви побачите, от коли ми опублікуємо ось це відео і там десь буде в написі «штучний інтелект», це мінімум десяток перебіжить підкованих експертів, які будуть вважати своїм обов'язком написати: не морочте людям голову, не кажіть нічого про штучний інтелект, штучного інтелекту не існує, це щось інше. На таке питання, ну точніше, на такий коментар я даю своє зустрічне запитання. А як ви розумієте, що таке інтелект?
І далі е, відбувається е, декілька сценаріїв. Сценарій перший. Людина дає деякі визначення, яке, ну, не факт, що інші приймуть, але вона дає деякі визначення. Далі я беру оце визначення і кажу: слухай, ти говориш про вирішення задач, штучний інтелект це робить. Ти говориш про синтез нових знань, штучний інтелект це робить, часто ефективніше, ніж експерти. Ти говориш про що? Про, а, про аналіз, про, ну, про, про що ти говориш? Тобто, що має зробити інтелект, щоб переконати тебе, що це інтелект? Навіть от відомий тест Тюрінга, коли, спілкуючись з штучним інтелектом, людина не може розрізнити, чи це штучний інтелект, чи це людина. Це довгий час, більше сімдесяти років, власне, цей тест не міг штучний інтелект пройти. Зараз він його вже проходить. Тобто є вже наукові роботи, де спеціально зробили такі підбірку, ну, сотні, скажімо, учасників, які тестують, що таке, от де штучний інтелект, де людина, і вони не можуть розрізнити. Так?
Пане Володимире, вибачте, вони не можуть розрізнити, але давайте так, інтелект – це ж розумова здатність, яка включає в себе, ну, вміння вирішувати якісь окремі завдання, адаптуватися до умов, що змінюються, і освоювати нові знання. Штучний інтелект – це що, big data, набор великих протоколів, які можуть все це, але коли хтось каже, наприклад, інтелект може створювати щось нове, штучний теж може. То все ж таки, що ми бачимо? Це а, програма чи це дійсно якась нова сутність?
А от дивіться, отут ви додаєте одне слово, і це змінює все, всю суть цього речення. Тому що все, що ви сказали, от здатність вирішувати задачі, адаптуватися до середовища і так далі, штучний інтелект уже зараз, не завтра, не післязавтра, реальні моделі, які ви можете зараз взяти і протестувати, робить на рівні експертів людей сильно вище середнього, сильно вище середнього. В багатьох темах і задачах, дуже практичних, цінних, таких як, наприклад, створення програмного забезпечення, там, вирішення математичних задач, вирішення задач з фізики, там, інженерних і так далі, вже зараз з поточних моделей штучного інтелекту ви можете витягнути результат, який буде на достойному експертному рівні. А за рахунок універсальності і швидкості, і невтомності, я би сказав, в багатьох моментах вже зараз штучний інтелект витягує, скажімо, надлюдський рівень.
Е, тепер виникає цікаве питання. Тобто, те, що ви додали, чи це виникає деяка сутність, оце вже дуже гарне філософське питання. І я маю сказати, що тисячі років дуже невеликий відсоток людей взагалі цікавились таким, такими питаннями. Що таке свідомість? Що таке власний інтелект? Що таке душа? Як ці речі пов'язані і як вони співвідносяться зараз з штучним інтелектом? От в силу того, що ми з цим не розібралися, ми підійшли повністю голі. І нас дуже прості речі, ну, ставлять в певний, скажімо, такий е, глухий кут. Так? І, а з цього випливають дуже практичні наслідки. Тому що е, зараз ми думаємо, нічого собі, штучний інтелект може уже і оце, і оце, і оце. Кожен місяць він стає кращим. Так завтра що він буде робити всю роботу економічно цінну в економіці? Що тоді люди будуть робити? Яка цінність людей? Звідси виникають страхи, тому що ми не розібрались з собою, і, відповідно, ми не розібрались з штучним інтелектом.
При всьому цьому, скажімо так, страхів перед штучним інтелектом величезна кількість. І коли я спілкуюся з людьми, вони кажуть, ну дивись, штучний інтелект – це загроза. Більше того, головні страхи перед штучним інтелектом – це ШІ може повстати проти творця. Тут ефект е- Термінатору сто відсотків, коли люди подивилися і провели аналогію. До речі, також це є в давньогрецьких міфах, Пігмаліон і Галатея, це зрозуміло. Далі, використання ШІ може призвести до масового тотального безробіття у світі. До речі, підґрунтя і тут є. Я спостерігаю, як зараз в Ютубі зникають ведучі, а замість них з'являються штучні ведучі. Я спостерігаю, як книжки почали писати фактично різні ШІ. Ми бачимо, як відео та музику створює ШІ, до речі, непоганим результатом. Ну і третє, використання ШІ робить нас більш примітивними. Ми відмовляємось від можливості думати, споживати інформацію. Ми використовуємо ШІ як можливість отримати вже результат і навіть не хочемо напрягатися. Так наскільки обґрунтовані ці страхи?
Ну, давайте, ви так багато страхів і одразу. Я якби пункт, пункт, пункт,
Я три головні написав.
пункт, пункт за пунктом. Е, перше, те, що стосується Термінатора. Поки що я не бачу, я дуже детально дивлюся за от розвитком моделей, використовую всі останні моделі, дивлюся наукові роботи на цю тему, в тому числі тестування на безпеку. З точки зору, скажімо, ну, хоча давайте уточнимо, в чому полягає сценарій Термінатора, якщо ми звернемось до у цієї, цього сценарію.
Він насправді дуже цікаво показаний фільм, якщо повернутися до нього, да? Не знайшла оця машина, там, Skynet, якусь свою свідомість, якусь свою волю і так далі. Вона намагалася виконати те, що було запрограмовано в неї, тобто забезпечити безпеку. Очевидно, її запрограмували для того, щоб вона там вижила в атомній війні, нанесла удар у відповідь і так далі. Її, напевно, запрограмували там за будь-яких умов вижити і виконати якусь свою місію. І в конфлікті оцих інтересів вона побачила просто загрозу людства. Це насправді досить логічний сценарій, я вам скажу. Я вам скажу більше. Зараз, от, буквально на днях, не то що на днях, от буквально вчора вийшла дуже крута нова модель від компанії Anthropic, це конкурент OpenAI, бувші ключові співробітники OpenAI декілька років назад вийшли, створили цю компанію. І вони роблять дуже класні моделі. Вони випустили нову модель Claude чотири. Так? І вони, ці всі моделі, вони суперскладні, їх тестують спеціально навчені там команди людей на безпеку, для того, щоб їх допустити до експлуатації. І є така компанія, зокрема, Apollo Research. Так? То що цікавого вони знайшли? Ця модель на етапі тестування, от певна версія цієї моделі демонструвала небезпечну поведінку. Там, ну, могла створювати якесь там шкідливе програмне забезпечення чи якісь такі речі. І коли дослідники почали розбиратися, чому вона демонструє е, таку небезпечну поведінку, вони прийшли до висновку, що ця модель навчилась цій небезпечній поведінці на основі наукової статті, яка попереджала про таку небезпечну поведінку. Розумієте, яка така цікава історія? А, тобто люди начебто хотіли зробити добре, так? Вони попередили про гіпотетичну можливість якоїсь небезпечної поведінки. Написали...
Вибачте, а ШІ, маючи доступ до баз і інформації онлайн, споживає цю інформацію і починає її використовувати, але не в інтересах людства, скажімо,
Ні, не то, що... Не, дивіться, ви е, зараз, отак як ви це сформулювали, ви передбачаєте певну агентськість, розумієте, певну е, якусь сутність, от як ви сказали. Я поки що не бачу підстав це так розглядати. Ця, з одного боку, це і не є система, яка повністю створюється руками програмістами, тому що задаються тільки загальні правила, архітектура, і далі ця система навчається, вона еволюціонує. Так? Тобто вона в, в, в значно більшій мірі, ну, якби створює сама себе в процесі навчання, ніж її програмують, в значно більшій мірі.
Але з іншого боку, це не є сутність, яка щось обирає, має якусь волю і так далі. Оці речі треба розрізняти, інакше від цього і виникають страхи. Тобто, по суті, це е, неправильно запрограмована система. Але в чому проблема? Проблема в тому, що її дуже складно запрограмувати правильно, е, тому що навчаються ці моделі для того, щоб вони стали достатньо розумними, конкурентними на величезному обсязі інформації. Це в тисячі разів більше, ніж вся Вікіпедія. Люди не можуть перевірити цю інформацію. Вони їм просто збирають там плюс-мінус все, що вони можуть дотягнутися в інтернеті, і використовують для навчання. Якщо вони використають невеликий обсяг інформації, ці моделі не будуть розумними і конкурентними. Тому от така цікава дилема. Да? Але коли ми в неї засовуємо все, в тому числі свої страхи, оце все з інтернету, ну, ми закладаємо певні ідеї сценаріїв, які, з якими якраз ми ніби боремось.
А, але давайте поговоримо ще про наскільки не страх, скільки про, ну, потенційну загрозу, про яку кажуть профільні експерти. Сьогодні ШІ використовується ж не лише в бізнесі, в тестуванні а, або для розваг, але й в системі освіти. Чат джі пі ті має популярність як у школярів, так і у студентів. Відверто скажу, мої діти теж користуються чатом джі пі ті. І я зараз з ними сперечаюся, щоб вони все ж таки обмежували кількість тому, комунікації з ним. Чому? Ну, тому що я би хотів, щоб в них були більш розвинені навички для отримування інформації. Використовували для цього вони інші, а не тільки одні якісь там точки входу. А багато хто вважає, що стандартні завдання тепер буде простіше зробити, використовуючи ШІ. А раз простіше, то не треба напружувати мозок, то все зірветься в прірву і буде процвітати тупість і деградація в суспільстві. То чи тупішують школярі та студенти від чату джі пі ті та інших ШІ?
Ну, дивіться, революція для освіти вже відбулася. Освіта поки що на неї ніяк не відреагувала. Так? Ми зараз в процесі переходу більш важливого, ніж від коней до автотранспорту. І тут дуже треба добре розуміти, що ми робимо і які, скажімо, вибори ми робимо. Використання для практичних задач моделей штучного інтелекту – це не є проста задача. Це задача, навпаки, суперінтелектуальна. Я цим кожен день займаюся. Розумієте, гіпотетично щось там просте віддати штучному інтелекту, щоб він зробив, це звучить дуже цікаво. Але практично, якщо ви хочете, щоб він якісно, надійно робив якусь складну задачу, повірте, в це треба стільки вкласти інтелектуальних зусиль, що там про деградацію навіть мова не йде.
Тепер, що реально відбувається? Уявіть собі, от ми там перенеслись на початок там тисяча дев'ятисотих. Ще по вулицям їздять коні і вже їздять автомобілі. Всі розуміють, що майбутнє за автомобілями. Уже іде масовий випуск автомобілів, уже вони проникли в тисячі родин, уже є вантажні машини, уже коней стрімко забирають з е, вулиць. Тепер ви готуєте спеціалістів в логістиці. У вас транспортний університет. Що ви робите і на що ви ставите акцент? Ви кажете, ні, мені це не подобається, має бути класична освіта, наші е, студенти мають чітко розуміти, як їздити на конях, вони мають зранку до вечора їздити на конях, вони вмі-, мають вміти підковати коня, е, погодувати його е, там якимось сіном, вигуляти, вичесати, знати, як його лікувати від хвороб і так далі. А якщо вони не будуть це все робити, то світ, ну не знаю, зникне, тому що вони потім вийдуть в життя і у них не буде практичних навиків. Так сама ця постановка питання, вона, ну, принципово неправильна. Тому що практичні навики для студента транспортного університету на сьогодні – це не їздити на коні там і не показувати якісь трюки, як він може там верх ногами на коні їхати, а це розуміти, як керувати міжнародним транспортним підприємством, яке оперує фурами, яке оперує, може, там вже електричними фурами, автономними фурами і так далі. Тобто він має йти в ногу з часом. Відповідно, штучний інтелект – це суперможливість, просто е, нереальна можливість для покращення якості освіти. Тому що він може дуже доступно пояснити на будь-якому рівні будь-який матеріал. Е, хоч квантову фізику там дванадцятирічній дитині. Е, розумієте? Він може генерувати на льоту кращої якості пояснення, ніж в більшості підручників. Це супер крута можливість. Я, наприклад, зробив практичний експеримент. Я за день написав толковий звіт, він публічно доступний, я вам можу скинути лінк, про майбутнє штучного інтелекту. Не знаю, на рівні десь плюс-мінус дипломної роботи. Я це зробив за один день. При цьому штучним інтелектом я опрацював півтори тисячі джерел. Розумієте? І це, як людина, яка розбирається і багато звітів в цій темі читала, я вам скажу, нормальної якості звіт. Тепер.
Вибачте, переб'ю, погоджуюсь з вами в цьому, тому що я використовую сьогодні ШІ саме для того, щоб збирати інформацію з західних джерел.
А,
Одночасно я не можу, в мене не вистачає часу для того, щоб відмоніторити все. Я, наприклад, ставлю по прізвищу, по деяким тезовим словам і по деяким ще маркерам. І отримую звіт, завдяки якому можу проводити аналіз і робити свою роботу. Так от я можу сказати, що дійсно До чотирьохсот-п'ятисот джерел охоплює дуже легко. Більше того, вже за два тижні помилок немає, тому що ще навчається, до речі, треба це казати. Помилок немає, і я отримую зараз потрібний собі результат значно швидше, ніж раніше, не використовуючи інший ресурс. А найголовніше, я чітко моделюю, а, що хочу отримати. І це неймовірно. Я визнаю це для аналітики, це, мабуть, найкращий інструмент сьогодні.
Так от дивіться, ви привели абсолютно конкретний практичний приклад, як е, ви підвищуєте свою продуктивність в чотири-п'ять разів, я думаю, мінімум, так? Тобто ви собі економите в тиждень десятки годин свого часу. Якщо би уявити, що вам особисто потрібно опрацювати чотириста джерел, п'ятсот джерел, тисячу джерел, знайти потрібні вам речі, ви би на це витратили дні, можливо, тижні. Так? Тепер дивіться, що ми робимо в освіті. Якщо ми кажемо, що е, штучний інтелект – це зло, давайте триматись від цього подалі. А це, до речі, реальний, скажімо, дискурс, це реально те, як зараз реагує, ну, така основна частина освіти на от феномен чату джі пі ті. А, навіть я бачив певний законопроект в Верховній Раді, який каже, що використання ШІ – це недоброчесно і не академічно. Так? Якщо така реакція...
Секундочку, секундочку. А хто подав це таке? Мені стало цікаво, тому що це дійсно цікаво. Ви не пам'ятаєте?
Ні-ні, я вам можу надіслати, це ще було десь рік назад, я не знаю, яка його доля, він був проголосований.
Але, але вже з'явився такий законопроект.
Да, да, да. Про економічну доброчесність, і там прям прописано, що якщо ви використовуєте штучний інтелект для формування якихось частин роботи, то вас може бути позбавлено там всіх наукових знань, там заслуг і так далі.
Цікаво. Тобто, дивіться, я просто що скажу. Наприклад, тексти свої я пишу самостійно, але для того, щоб зібрати потрібний матеріал, ну, наприклад, я аналізую зараз а, заяви Макрона, от, наприклад, зараз мені потрібно заяви Макрона по деяких моментах. І я збираю, і ви ж розумієте, французьку пресу всю перелопатити, потім переводити це з французького на англійський або на український. До речі, не всі джерела є англійською мовою, мені не вистачить часу. Ші робить це за навіть не секунди, ну це зрозуміло. Так от, і це, це хочуть якось обмежити. Цікаво, дуже цікаво.
Я вам надішлю цей законопроект, дійсно дуже цікаво. Але дивіться, просто я не розумію, в чому логіка. Якщо ви показуєте, а таких задач багато, так само програмування, ви можете в декілька разів підвищити свою продуктивність. Так само у вирішенні, ну, маси інших практичних задач, там технічної підтримки, тої ж навчання новим навикам і так далі.
Тепер, якщо ви не даєте студентам, ви не включаєте в освітній процес ці інструменти, які в рази підвищують ефективність, а хтось інший буде включати в інших країнах, ви просто випускаєте неконкурентних студентів. Ви випускаєте студентів, які вміють їздити на конях у світ, де потрібні навики управління автомобілями. Розумієте? І якщо студент суперкласно їздить на коні, він не стане класним автомобілістом. Розумієте? Це, це різні навики. Це не означає, що автомобіліст, ну, в якомусь смислі автомобілістом бути простіше. Ви можете мати там якийсь там, не знаю, великий живіт і доїхати тисячу кілометрів без проблем. На коні, напевно, це буде складно зробити. Тобто, все-таки набір навиків потрібен інший. Але у автомобіліста має бути дуже багато навиків, щоб він ефективно користувався машиною, і тим більше, якщо це підприємство, де там сотні машин. Розумієте? Тому, але в чому питання? Я розумію прекрасно освіту. Освіта досить консервативна річ, вони роками там розробляють якісь програми, вони роками їх затверджують, вони роками їх міняють. А ця технологія змінюється за місяці. Вони просто не встигають реагувати. Але,
До речі, про зміни. До речі, про зміни. Тому що, ну, скажімо так, останні відео, які штучно згенеровані новою гуглівською моделлю ві о три, ну, вражають своєю реалістичністю. Я відверто нічого подібного ще не бачив. Більше того, модель генерує не лише відео, а й весь звуковий ряд, що персонаж говорить чи співає, звуки на задньому фоні інших людей, міміка неймовірна, генерить практично все. Навіть може згенерити якусь, ну, реальну гру з геймером, який не просто грає, а ще й коментує. І е, ти починаєш розуміти, що для цього є неймовірні, ну, відкриваються можливості неймовірні просто. А, більше того, все відбувається так, як вигадає творець відео. Можливості для рекламної індустрії, давайте відверто, неймовірні. Так само, як і можливості для застосування, до речі, в інформаційній війні. І я розумію це і розумію, що це треба використовувати нам проти нашого ворога. Так от, запитання, ми напередодні кардинальних змін? Як розібратися тоді в майбутньому, де правда, а де фейк? Як швидко віртуальні, скажімо так, ведучі замінять людей в новинах? І що буде взагалі з інформаційним простором, якщо його почне наповнювати і формувати ШІ?
е, ну, дивіться, декілька моментів. Перше, на рахунок того, що е, ШІ замінить людей. Чи в цій темі, чи в інших. Я думаю, ШІ може дуже сильно посилити людей в технічних дисциплінах і всюди, де є конкретний верифікований результат. Тобто, якщо у вас є математична задача, і там можна з шляхом дуже складних обчислень прийти до того, що чітка однозначна відповідь – це там дві цілих п'ять десятих, розумієте? ШІ прекрасно буде допомагати вирішувати ці задачі. Далі, є величезна кількість задач, які стосуються політики, права, можливо, там психології і так далі, де немає таких чітких оцінок. Наприклад, що таке справедливість, що таке етика, що таке етичність. Ви поступили щодо свого там колеги, товариша, партнера, там ворога і так далі, етично чи не етично. Значить, ці речі я, наприклад, не бачу поки що навіть теоретичної спроможності ШІ працювати в режимі бази даних і надавати якісь консультації на цю тему він може. Щоб у нього був авторитет і взагалі якась сутність, смак, щоб генерувати отакі речі з себе, з своєї сутності. От я поки що цього не бачу, навіть теоретично. І якщо так, то в масі речей людей ніхто нічого не замінить. Якщо це зміниться, то тоді, напевно, це вже буде не штучний інтелект, це вже будуть якісь штучне життя. Це вже буде зовсім інший статус. Так от, е, відповідно, я не думаю, що воно замінить там людей, де ми цінуємо спілкування. Там, де нам потрібна інформація, аналітика, цілком може бути, що штучний інтелект замінить е, певних ведучих, чи аналітиків, чи людей, які там збирають якісь дані. Е, але там, де треба додати от, сприйняття від душі, своє емоційне оце переломлення, взагалі оцінку цієї інформації, не просто як аналітичну деяку довідку синтезовану, а як реакцію на це, а це люди цінують, особливо якщо людина прокачана і вона може тонко відчути ситуацію. Да? В цьому я не бачу поки що, ну, щоб штучний інтелект от в його поточній архітектурі конфігурації міг на це претендувати. Тому якщо у вас є задача зробити аналітичну довідку суху, штучний інтелект прекрасно це робить, і якщо ведучий все, що він робить, це видає аналітичну довідку, напевно, його замінять і дуже скоро. І більше того, штучний інтелект буде робити таку роботу краще. І це стосується не тільки ведучих, будь-якої іншої професії. Інше питання, що більшість реальних ролей людей, вони включені в дуже складний реальний світ, і навіть якщо штучний інтелект багато що може автоматизувати з певної ролі, завжди залишається якісь п'ять-десять відсотків, які автоматизувати дуже складно або, ну, просто навіть недоцільно складно. І тому я швидше бачу штучний інтелект як підсилення продуктивності людей, от так як у вашому прикладі з аналітикою, а не заміна. Тому для економіки це супер новина, тому що люди стануть набагато продуктивніше. Ми давно страждали там меншим ростом продуктивності. А відповідно для економіки це прекрасна новина і для кожного з нас. Ну, єдине, якщо ви не попадете прямо в якусь тему, умовно кажучи, водія роль, яку там зробили автономною, ну, просто ця роль не потрібна. Так от, тепер, то есть, те, що стосується ведучих, я кажу, якщо це просто аналітична довідка, там перечитана, прочитана з декількох джерел, таке штучний інтелект може замінити хоч уже, хоч уже зараз. Це тільки питання часу, там, технічної реалізації.